Послання апостола Павла до Галатів, розділ 1. Павло, апостол не від людей, не через людину, але через Ісуса Христа і Бога Отця, який воскресив Його з мертвих, та всі брати, що зі мною, до галатійських церков. Благодать вам і мир вам від нашого Бога Отця і від Господа Ісуса Христа, який віддав самого себе за наші гріхи, щоб визволити нас від теперішнього лукавого віку, за волею Бога і нашого Отця, якому слава на віки віків. Амінь. Дивуюся, що ви так швидко залишаєте того, хто покликав вас благодаттю Христа, і переходите до іншої Євангелії. Втім, вона не інша, але є деякі, котрі бентежать вас і хочуть змінити Євангелію Христа. Але якби ми чи сам ангел з неба благовістили вам щось інше, ніж те, що ми вам благовістили, нехай буде відлучений. Як ми раніше говорили, я і тепер знову кажу, коли вам хто благовістить щось інше, ніж те, що ви прийняли, нехай буде відлучений. Хіба тепер я покладаюся на людей чи на Бога? Хіба я намагаюся догодити людям? Якби я і досі догоджав людям, то не був би рабом Христа. Повідомляю вам, брати, що Євангелія, яку я вам звістив, не від людей. Адже я не прийняв її і не навчився від людини, але через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про моє життя колись у юдействі, що я несамовито переслідував Божу церкву та руйнував її. Я досягнув у юдействі більших успіхів, ніж багато ровесників мого роду, будучи завзятим прихильником моїх батьківських передань. Коли ж Бог, який вибрав мене з утроби моєї матері і покликав своєю благодаттю, уподобав об'явити через мене Сина свого, щоб я благовістив його між язичниками, я не став того часу радитися з тілом і кров'ю, і не пішов у Єрусалим до тих, які переді мною були апостолами, але я пішов у Аравію і знову повернувся в Дамаск. Потім, після 3 років, пішов я в Єрусалим, щоби побачити Кифу, і перебував у нього 15 днів. Когось іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. І те, що пишу вам, перед Богом пишу, не обманюю. Потім я прийшов у землі Сирії та Килікії. Церкви Христові в Юдеї не знали мене особисто. Вони тільки чули, що той, хто колись переслідував, тепер благовістить віру, яку раніше нищив, і прославляли через мене Бога.
Розділ 2. Потім, по 14 роках, я знову прибув з Варнавою в Єрусалим, взявши з собою Тита. Пішов, як мені було об'явлено, і там виклав їм Євангелію, яку проповідую язичникам, а видатним окремо, чи часом недаремно я працюю або працював. Але навіть Тит, який був зі мною, будучи греком, не був примушений обрізатися. А щодо фальшивих братів, які приєдналися, щоби підглянути за нашою свободою, яку маємо в Ісусі Христі, аби нас поневолити, то ми їм ні на мить не піддалися, щоб істина Євангелії збереглася у вас. Стосовно тих, які вважають себе кимось, для мене немає жодної різниці, якими вони були колись, то Бог не дивиться на обличчя людини, адже ті, хто вважає себе кимось, мені нічого не додали. Навпаки, побачивши, що мені довірено Євангелію між язичниками, як і Петрові між обрізаними, адже той, хто допоміг Петрові бути апостолом між обрізаними, допоміг і мені між язичниками. Та визнавши дану мені благодать, Яків, Кифа та Іван, котрі вважаються стовпами, подали мені й Варнаві як співучасникам руки, щоб ми йшли до язичників, а вони до обрізаних, аби тільки ми пам'ятали про вбогих, що, власне, я і намагався робити. Коли ж Кифа прийшов до Антіохії, я особисто виступив проти нього, бо він заслуговував на докір. Ще до того, як деякі прийшли від Якова, він їв разом з язичниками. А коли ті надійшли, він став сторонитися і відмежовуватися, боячись обрізаних. Лицемірили з ним і інші юдеї, так що й Варнава приєднався до їхнього лицемірства. Але коли я побачив, що вони непослідовні щодо істини Євангелії, то я прилюдно сказав Кифі: якщо ти юдей, живеш як язичник, а не як юдей, то чому змушуєш язичників жити по-юдейському? Ми від природи юдеї, а не грішники з язичників. Знаючи, що людина не може оправдатися ділами закону, але тільки вірою в Ісуса Христа, ми повірили в Ісуса Христа, щоб оправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина не буде оправдана ділами закону. Якщо, шукаючи оправдання в Христі, ми самі виявилися грішниками, то невже Христос є служителем гріха? Зовсім ні. Бо коли я знову відбудовую те, що зруйнував, то роблю себе порушником. Адже через закон я помер, для закону, щоби жити для Бога. Я розп'ятий разом з Христом, і живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. Я не відкидаю Божої благодаті, бо якщо праведність через закон, то даремно помер Христос. Розділ 3. О, нерозумні галати! Хто звів вас не коритися істині? Адже перед вашими очима був зображений розп'ятий Ісус Христос. Лише про одне хочу від вас довідатися. Ви одержали Духа через діла закону чи від віри в те, що почули? Чи вже настільки ви нерозумні, що, почавши духом, тепер закінчуєте тілом? Як багато ви натерпілися, і невже все даремно? О, коли б тільки даремно! Той, хто вселяє у вас духа і робить чудеса серед вас, чи здійснює він це ділами закону, чи вірою в почуте? Авраам повірив Богові, і це зараховано йому за праведність. Зрозумійте, що ті, хто від віри, сини Авраама. Адже Писання, передбачивши, що Бог через віру оправдає язичників, благовістило Авраамові: в тобі благословляться всі народи. Тому ті, хто від віри, будуть благословені разом з вірним Авраамом. А ті, які живуть ділами закону, перебувають під прокляттям, бо написано, що проклятий кожний, хто не дотримується всіх приписів книги закону, щоб їх виконувати. А що законом ніхто не оправдується перед Богом, то це ясно, оскільки праведний житиме вірою. Закон же не від віри, але хто виконує його, той житиме ним. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, тому що написано: проклятий кожний, хто висить на дереві, аби благословення Авраама поширилося на язичників у Ісусі Христі, щоб ми одержали обітницю Духа через віру. Брати, кажу вам по-людському, навіть затвердженого людьми заповіту ніхто не відкидає і нічого не додає до нього. Авраамові ж та його нащадкові були дані обітниці, не сказано, що нащадкам, наче про багатьох, але як про одного, і твоєму нащадкові, яким є Христос. Я кажу, що завіту про Христа, попередньо затвердженого Богом, закон, який прийшов через 430 років, не відкидає, аби скасувати обітницю. Адже коли спадщина є від закону, то вже не за обітницею. Авраамові ж Бог дав спадщину через обітницю. Тоді навіщо ж закон?
Він був даний для виявлення переступів і встановлений через ангелів рукою посередника, аж поки не прийде нащадок, якому була дана обітниця. Але посередник не є для одного, тоді як Бог один. Та невже закон є проти Божих обітниць? Зовсім ні. Якби був даний закон, здатний оживляти, тоді праведність була б від закону. Але Писання замкнуло все під гріхом, щоб обітниця з віри в Ісуса Христа була дана тим, які вірять. А поки прийшла віра, ми були бережені законом, замкнені до майбутнього відкриття віри. Тому закон був нашим вихователем до Христа, щоб нам оправдатися вірою. Коли ж прийшла віра, то ми вже не під вихователем, адже через віру в Ісуса Христа ви всі сини Божі. Оскільки ви, які в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Немає юдея, ні грека, немає ані раба, ані вільного, немає чоловічого роду, ні жіночого, бо в Ісусі Христі ви всі одно. А якщо ви Христові, то ви є нащадками Авраама і, згідно з обітницею, спадкоємці.